Слава Ісусу Христу! Свято Зішестя Святого Духа. Святий Дух, Божа особа, дуже чутливий. Коли людина матюкається, Святий Дух покидає цю людину. І вона лишається сам на сам зі своїми проблемами. Коли людина не матюкається, сповідається, приймає святе причастя, Святий Дух дає наступні дари. Дари Святого Духа: мудрість, розум, рада, сила, здоров'я, знання, побожність і страх Божий. Ці дари Святого Духа допомагають людині прожити довге і щасливе життя. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. Амінь.